Яку брехню ви почули в дитинстві, про яку ваш дорослий розум знає, що це неправда, але вона все ще керує вашою поведінкою сьогодні? Жінка, з якою я працюю, розповіла мені, що її мама казала, що чоловіки кидатимуть товстих дружин. Моя колега знає, що це не працює в жодній ситуації з жодною людиною, окрім неї самої. Я думаю, що ми всі засвоїли подібну брехню, яка змінила нашу поведінку в дорослому віці. Моя мама розповідала в дитинстві, що влітку по околицях їздить музичний фургон, щоб люди могли понасолоджуватись музикою. Я була вже дуже дорослою, коли зрозуміла, що фургончик не просто дає послухати музику, а продає морозиво. Мама казала це навмисно, щоб я не клянчила морозиво. До сьогодні моя перша думка, коли я чую музику влітку, це ж музичний фургон. Мої батьки вигадали ідеальну дитину на ім'я Моллі Джин. Щоразу, коли я робила щось не так, що їм не подобалось, вони казали, що Моллі Джин ніколи б цього не зробила. Тож я змалечку сумніваюсь в собі, порівнюю себе з іншими, це вже наче моя робота. Бабуся розповідала мені, що качки пливуть на дно озера і замерзають на зиму. Я все ще думаю про це час від часу, хоча це і абсурдно. Я виріс у релігійному культі і втік із штаб-квартири у віці 26 років. Зараз мені майже 40, і я все ще постійно себе запитую, чи я справді так думаю, чи мені промили мізки, щоб я в це повірив. Коли тобі всього 3 роки і тобі кажуть, що ти маєш поводитись певним чином, інакше Бог розсердиться на тебе, то це лайно продовжується й в дорослому житті. Ти все життя розгрібаєш речі, які тобі вкладали у голову в дитинстві. Коли мені було десь 9-10 років, мама постійно повторювала, що жінка не може завагітніти, якщо вона не одружена. Це вкоренилось в мені. Жінки не можуть завагітніти, якщо вони не одружені. Тому я пам'ятаю багато суперечок, в які я вступав з друзями, коли вони мені згадували, що дівчина була вагітною. Я казав, це брехня. Мама сказала мені, що дівчата не можуть завагітніти, якщо вони не одружені. Я просто думав, що коли жінка виходить заміж, то в ній щось вмикається. І от тільки тоді вона вже може мати дітей. Я думаю, ви і самі здогадались, що у мене не було статевого виховання в дитинстві. Я не розумію, чому вона саме так пояснювала це дитині. Що якщо з'їсти кавунове насіння, у тебе в животі виросте кавун. Дякую, мамо, це був просто прекрасний жарт. У 1968 році я став чемпіоном у літньому таборі з плювання кавуновими насіннями на дальність. А сьогодні? Ну сьогодні я купую кавун без кісточок. Ось так, мамо. Якщо проковтнути жуйку, вона залишиться в кишечнику на 7 років. Це я дізнався від інших дітей у школі, відтоді я ніколи не ковтав жуйку. А розбите дзеркало приносить 7 років нещастя. Я й досі боюсь такої перспективи.
Коли мені було близько 6 років, моя сусідка-підліток почала зустрічатись з хлопцем, який виявився чорношкірим. Моя мама відвела мене вбік і наказала: ніколи не зустрічайся з чорношкірою дівчиною, тому що наші культури надто різні, і вона не впишеться в нашу сім'ю. Я був дитиною, тому це для мене не було дивним, і я носив це в собі кілька років, поки одного дня мене не осяяло. Якого біса? Я до смерті люблю свою матір, вона зробила фантастичну роботу, щоб забезпечити нас з сестрою, але господи, чому вона так сказала? Мене ніколи не приваблювали чорношкірі жінки, за винятком кількох відомих знаменитостей, і я час від часу думаю, чи це не тому, що мій мозок створив певну асоціацію в роки мого дитинства. Я нещодавно пережив це, мені 28 для довідки. Але коли мені було близько 7 років, мій брат побачив, як я випив склянку гоголь-моголю перед сном. Це був мій найулюбленіший святковий напій, і він сказав: ти ж знаєш, що він зроблений з коров'ячої сечі, так? Його слова звучали абсолютно серйозно. Потім він знизав плечима і вийшов з кухні. А потім я вдавився і більше не пив його до тих пір, поки, я не впевнений, здається, це було 2 роки тому. Хоча, чесно кажучи, я пив його крадькома протягом багатьох років, відчуваючи неймовірну огиду до себе за те, що дозволив собі пити коров'ячу сечу. Мені навіть не спадало на думку, що жоден довбаний продуктовий магазин не буде наповнювати полиці коров'ячою сечею і розпродавати її під час кожного святкового сезону. Не знаю, чому я такий довірливий. Гоголь-моголь – це десерт з яєчних жовтків, розтертих з цукром та невеликою кількістю рому чи коньяку, ну, однак можна приготувати і без алкоголю. Мій брат не пам'ятає, що говорив це. І ще одна кумедна історія про брата. Він користувався часто соковижималкою, кидував туди апельсини, селеру та інші овочі, фрукти. Якось моя сестра вийшла подивитись, що він робить, а їй було близько 9. Вона побачила, що він тримає в руках якусь дуже темну червоного кольору штуку. Вона запитала, що це, а він відповів: курячі сердечка, і кинув їх у соковижималку. Через роки, вже 20-річною жінкою, вона поборола огиду до смузі і зрозуміла, що це був просто буряк. Мої батьки змалку казали мені, що іноді люди будуть добрими до мене, але таємно мене не люблять. Тому я маю бути обережною і не зловживати своєю приязню до будь-кого. Я знаю, що люди, які кажуть, що піклуються про мене, говорять правду, але неймовірно важко боротись зі своїми інстинктами тримати всіх на відстані витягнутої руки. Лояльність до компанії окупиться. Я постійно чув це від свого дідуся, ветерана Другої світової війни, коли приїжджав до них у гості. Я знаю, що це неправда, але не можу відмовитись від своїх дій. Я не покину свою роботу, незважаючи на те, що я знаю, що вона не принесе мені більше грошей або пільг.
Мені й не хочеться дивитися на собак, які какають, але я пам'ятаю, як мені сказали, що якщо я подивлюсь на них, то отримаю кон'юнктивіт. Лол, коли я на людях і бачу собаку, яка збирається сходити, я одразу ж відвертаюсь. Собаки спостерігають одна за одною і за своїми господарями, коли вони какають, тому що в цей момент вони вразливі. Щось про захист та зграйний менталітет. Якщо ваша собака хоче йти за вами до туалету і дивитись, або якщо вона витріщається на вас, коли ви какаєте, це тому, що ви її товариш по зграї. Ви прикриваєте один одного, коли вразливі. Ви повинні почекати 30 хвилин після їжі, перш ніж заходити у воду. Я відчуваю себе повним анархістом, коли йду плавати одразу після їжі. Як азійській дівчині мені казали, що я повинна вийти заміж і народити дітей до 30 років. Зараз мені 26. І я ніяк не можу цього зробити, але мої внутрішні голоси все ще кажуть мені: шукай чоловіка, готуйся завагітніти. Боже, ну як я це ненавиджу. Моя подруга, яка є камбоджійською біженкою в США, була змушена вийти заміж у 17 років. До 21 року вона народила вже 3 дітей і стала матір'ю-одиначкою, коли дізналась, що її чоловік їй зраджує. Який довбаний кошмар! Всі троє дітей, ставши дорослими, стали безпритульними. І я навіть не можу уявити, чому все так. Мій тато розповідав мені, коли мені було 5-7 років, що він навчив Майкла Джексона танцювати місячну ходу, коли той був у відпустці у В'єтнамі. Математика не сходиться, але мій тато в 45-47 мав досить швидку місячну ходу для незалежного фундаментального баптиста. Працюйте наполегливо, щоб бути винагородженим. Я пропрацював на одному місці майже 10 років. Завжди був волонтером, коли хтось потребував допомоги. Навчав усіх, хто приходив після мене, і сам керував роботою, яка повинна була виконуватись 4 людьми. Кожен новий працівник, який приходив після мене, ті, з ким керівництво було в дружніх стосунках, звільнялися від додаткової роботи. Мене це дістало, я звільнився і менш ніж за 1,5 року підвищився на 2 класи оплати праці в іншій компанії. Працюйте наполегливо і вас визнають. Я знаю, що це гірко, але мені все ще доводиться зупиняти себе від волонтерства або додаткової роботи на роботі, тому що я помічаю тихий голос в глибині душі, який підштовхує. Вау, це буде великим плюсом для мене, коли я буду вести переговори про підвищення зарплати, або я точно отримаю підвищення, якщо зроблю це. Я пережила той факт, що це часто не має взагалі ніякого значення. Тепер я беру додаткову роботу, якщо мені цього хочеться. Підписуйтесь на канал, якщо хочете підтримати український контент. Кожному дякую за активність.